Все, Андрій, привіт. Розповідай, що там, до чого домовилися народні депутати. Наскільки розумію, дуже таке жваве обговорення було, багато пропозицій різних зробили. Тут і «Свобода» вимагає податок від олігархів, багато чого читаю цікавого. Розповідай, що там є.
Так, давайте я дуже коротко скажу. Перше, виступали сьогодні і були представники Кабінету міністрів, від них теж була низка пропозицій. Я тут собі занотував, щоб бути лаконічним, зараз вам все скажу. По-перше, звичайно, завтра має розглядати парламент указ президента про часткову мобілізацію. Це, напевно, головна все-таки новина. Також міністр економіки Шлапак казав про те, що не буде податкових перевірок бізнесу до кінця року, і більш того, чиновники контролюючих органів будуть відправлені у відпустку за свій рахунок. Ну, а міністр юстиції Петренко, він розвинув цю тему, він також заявив про необхідність, він подає від Міністерства юстиції законопроект про необхідність переатестації державних чиновників контролюючих органів до, здається, вересня 2015 року, а також міліціонерів і прокурорських працівників на власне профпридатність або причетність до корупційних дій. Також я, направду, насправді не почув запевнянь якихось чітких, що відбудеться ратифікація нарешті угоди про асоціацію з Євросоюзом цього тижня. Натомість депутат від «Свободи» Олексій Кайда запропонував запровадити воєнний податок на олігархів. Ви вже, напевно, знаєте, він тільки не уточнив, хто саме олігарх і скільки він має заплатити. Ну і фракція «Удар» пропонує, ну, по-перше, все-таки розглянути питання дострокових виборів, включити це до порядку денного, розглянути цього тижня і також розглянути законопроект, один з законопроектів ухвалити про зміну виборчої системи на пропорційно з відкритими списками, а також пропонує «Удар» притягнути до відповідальності принаймні двох депутатів, Калетника і Олійника, це автори так званих диктаторських цих законів, якщо пам'ятаєте. І нарешті, ну, Єфремов виступав від партії регіонів, розповідав, як жахливо все в Луганську, який без кінця бомбардує українська армія, і про те, що місто перестало фінансувати вже держказначейство, і що там місто на грані гуманітарної катастрофи, і викликав обурення цим, тому що, ну, ніяк не згадував, що там є російські найманці, російські танки і так далі. Ну і приблизно в такому самому ключі не без скандалу тривав виступ Симоненка, якого постійно, лідера комуністичної партії, якого постійно переривали, особливо всіх розлютило, коли він сказав, що в Україні триває громадянська війна, після чого його фактично обірвали грубо і почали кричати, що партію комуністичної фракції треба заборонити і розпустити, ну, як п'яту колонну. Ну, такі якісь новини з погоджувальної ради.
Андрій?
Андрій, скажи, будь ласка, ще запитання, я тут внизу трошки деталей тебе попрошу оприлюднити з приводу заяви Турчинова про часткову мобілізацію, нібито Верховна Рада буде ухвалювати це рішення. Що тобі відомо щодо цього?
Ну, я просто знаю, що це рішення має бути ухвалено, буде, напевно, розглядати вже завтра у вівторок, оскільки протягом 2 днів указ президента має бути ухвалений. Ну, щодо деталей, власне, указу президента, вони мені невідомі, але я думаю, можливо, він вже опублікований на офіційному сайті президента.
Ага, ну подивимося, обов'язково будемо перевіряти, стежити за інформацією. Дякуємо Андрієві Сайчуку, який з парламенту.